Як то кажуть, дураків робота любить, да? Зібралася, думаю, так. Сьогодні поперемиваю сирочки, поперевертаю, подоглядаю. І на цьому все треба попрацювати інформативно. Стоп, думаю, качоту треба просолити. Принесла. Потім згадала, що ще вчора планувала, ввечері побачила на цідилочці щось жовтеньке. Ну, не достірується, не вистірується, можливо, десь, хоча перу щоразу з, з миючим. Думаю, потрібно виварити. Поставила вже гріти воду, насипала кисневого порошку, згадала, що я ще це полотенечко хотіла. Також воно десь підпалене від духовки, десь зачовгане від хлібопічки. Коротше кажучи, водичка вже закипає. Зараз порошок у мене хоч і вийшов термін придатності в нього, але всипала просто не три ложки, а десь чотири з половиною, напевно, що трішки, трішки більше. Ой, яка краса. Отак. Шкода дуже, що та дівчинка, якої я купляла цей кишневий, кисневий порошок, зараз вже не займається цим. А у будь-кого купляти можна натрапити на турецьку підробку. А ця продавала саме німецький. Всі зараз пишуть Німеччина, Німеччина. А насправді Німеччина на закупі коштує так, як продають турецький. Так, цідилочка пішла. Ну і туди відправляю ось це полотенечко. Затягала я його вже, було воно таке білесеньке-білесеньке, а стало вже сіреньке-сіреньке. Потрібно спробувати його реанімувати. Ось так. Все, нехай працює.
Ой, які дві головочки вийшли, да? Все відправила в розсіл, зверху присипала соличкою. Головне не забути тепер про них. <laughs> Яночка там з мене вчора сміялася про двадцять п'яту швидкість, так сьогодні, мабуть, ще вища. <laughs> двадцять шоста, двадцять сьома, не знаю. Коротше кажучи, загрузила швиденько речі в машинку. Там то Вовини пінжачки, то свою курточку, що поратися ходила. Думаю, потрібно її прибрати вже нарешті. Постирала, вивісила. Тут замісила, поставила хлібчик. Вже в мене підходить. Пішла ж, думаю, треба прибрати сулугуні нарешті в морозилку. Стала пихати, куди впихнути, не знаю. Ой. Вирішила забрати звідти масло, там два наших контейнера масла, і перенести на кухню. Принесла те масло на кухню, сулугуні запхала, думаю, потрібно ж масло прибрати. Полізла на кухонну морозилку чи в кухонну, в холодильник. Тут знову сир. Та йоп, сіль дропсіль, ну, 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 ну. Ой, він всюди вже той сир. Коротше кажучи, достала. Достала, вже майже розмерзся. Кинулася, що готувати на вечерю. На вечерю картошки в домі, як виявилося, замало. Ну нічого, та, що була, помила, обчистила. Для підстраховки, якщо що, Вові вистачить. Бо я не знаю, як він віднесеться до тієї страви, яку я зібралась готувати на вечерю. Так що йому картоплі вистачить. А я вирішила приготувати лениві хачапурі. Так що сьогодні будемо готувати ще й хачапурі. І ходю, не покидає мене мисль, думка, що щось я збиралась зробити, а що не пам'ятаю. <laughs> Згадала, дівчатка. Капець якийсь. Ну, по-перше, я згадала за дві справи, які збиралась робити. Я хотіла сири перемити. І я забулася, що я ставила ж ось рушнички і подойник. Воно вже повністю охололо. Дивіться, ніхто його не прав взагалі. Оце отак працює цей кисневий порошок. Зараз витягну, викручу, виполоскаю і все, а цей розчин піде у каналізацію. Нехай ще унітаз почистить. Ледве виполоскала. В машинку не захотіла кидати, а вручну воно таке товсте, цупке. Дивіться, білосніжне. І це ж при тому, що воно не бачило ні порошку, нічого. Тобто ото залила кисневим порошком і все. Бачите, яке білюсіньке. Гарнюня. Ой, правда, догори ногами повісила.
Це нам... А хто це нам дарував? А, це Вовин начальник з дружиною їздив у Турцію колись відпочивати і привозили нам у подарунок ось такий рушничок. Так що це саме що не на є справжній турецький. Ось так. Шкода, що Ксюха зако-, з-, закончила, перестала займатися тим порошком. І тепер його ніде не придбаєш. Бачите, яка його дія. А якби ще в машинку попрала, воно, можливо, ще б було більш біліше, тому що, ну, якби з порошочком, і машинка б виполоскала. Я не впевнена, що я його і досить добре виполоскала. Я рази чотири міняла воду, все рівно вода мутна, сіра така, а руки хворі, і тяжко мені таку товщину вручну прати. Ну, якось виполоскала, але результат все рівно крутезний. Отак. Майже спікся хлібчик, залишилося одинадцять хвилин. Ну, нехай допікається. Тут уже лежать покупані сирочки. Як я це робила і навіщо, я розповіла окремо. Ну, а мені потрібно натирати сир. Де ж моя тертушка? Це у мене тут шматочок гауди ще з весни лежав у камері. А це рулет з червоною аджикою сулугуні. Так, напевно, щоб не було відео дуже довге, це зараз я змонтую, викладу, а сама почну займатися далі. Картопелька вже зварена. Потрібно зараз займатися... Ой, яка ароматна. Потрібно зараз займатися ленивими хачапурі. Вже скоро буде сир, потрібно з розсолу витягати. Так що перша частина дня. <laughs> Три, три п'ятнадцять, чуєте, перша частина дня, я не можу. Фу, ще речі треба буде зняти, піти не забути. Коротше кажучи, перша половина дня завершена. Будемо так вважати.